Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Двійня з України. Сьогодні хотіла б запросити вас відвідати зі мною магазин JYSK. Чесно вам зізнаюся, була там від сили пару разів за весь час проживання в Києві. А сьогодні хочу більш детально розглянути, що ж там продається. Тому запрошую вас зі мною. Фішка цього магазину в тому, що всі матеріали, які використовуються для виготовлення товарів, в основному натуральні, і також це зазначають на цінниках. Подивіться, який гарний чайничок, заварник, його вартість 400 гривень, приємного оливкового кольору. Велика кількість боксів для зберігання, як з кришечкою, так і без, різного абсолютно формату, абсолютно різного кольору, але всі такі пастельні, приємні, натуральні. Думаю, підійдуть для будь-якої кімнати. Різні формати, різна, звичайно, цінова політика, але все, що вам залишається, це прийти і вибрати такий, як потрібен буде вам. Мені подобається, наприклад, ось такий дуже симпатичний. Бачите, що вибір хороший і все таке, як з картинки в Pinterest. Зізнаюся вам чесно, я не прихильник різних доріжок і невеличких килимків в квартиру, але це не значить, що вам має це також не подобатися. Ось такі за 400 гривень по знижці. Доволі непогані. Кольори також можна обрати. Гарний вибір комплектів білизни, як для односпального ліжка, так і для двоспальних. Можете оглянути, які є кольори. Для того, щоб зрозуміти розмір, вам варто глянути на етикетку і на кількість подушок, які тут зображені. Все елементарно, ви не зможете помилитися. Все, хочу звернути вашу увагу, що все більш таких натуральних відтінків, немає нічого дуже яскравого, тому переживати за те, що після першого прання воно втратить свій колір, вам не варто. Ціни також можете поглянути, які тут є.
Подобається те, що ви можете також доторкнутися і обрати те, що матеріал, який буде приємний саме вам. Мені здається, що це дуже полегшує вибір і змушує звернути свою увагу саме на цей магазин. Також великий вибір простирадл, наволочок, ціни також ви можете подивитися, розміри також всі вказані. Також була приємно здивована, що на маленькі дитячі подушечки тут також великий вибір цих наволочок. Ціни 40-90 гривень. Не знаю, як по якості, звичайно, не скажу вам, що... 50 і 90, вибачаюсь. Не скажу, що прям дуже-дуже хороші, але якщо не розраховуєте на довготривале користування, то для зміни декору можна й обрати. 200, 300, 350 гривень за таке простирадло. Приємне на дотик. Подушки і ковдри, ціни ви можете поглянути. І взагалі розкажу вам таку цікаву інформацію. Прочитала її на сайті, що чому на логотипі магазину зображений гусак. Тому що раніше починалося з того, що продавали подушки і ковдри з натуральним наповнювачем. Так гусачок і залишився. Знову ті ж самі простирадла, які я вам показувала. Ось є наволочки таких натуральних приємних відтінків. Також вказані розміри і як виглядає на подушечці. Скажімо так, є з чого обрати. Звернула увагу на ці штори. Такі вони цікаві, особливо ось ця на сонці, на світлі виглядає дуже симпатично. Якщо шукаєте щось схоже, розмір 90 на 300, то 250 гривень і ця краса може прикрасити вашу кімнату. Ось такі також варіанти. Мені здається, я взагалі таких ніде не бачила, або просто не звертала увагу. А також в душову ви можете обрати собі ось таку шторку. Також різні кольори, вибір більше, ніж потрібен. Також всі розміри, все вказано. Дзеркала, 375 гривень за дзеркало, гуаша.
Спонжі там, упаковочка 200 гривень. Все таке натуральне. Як на мене, більше для декору, ніж для використання, якщо чесно. 115 гривень за таку щіточку для п'яточок. Баночки 250 гривень. Ну, ціна така. Не дуже скажу, що приємно. Ось така косметичка, вона зараз, до речі, дуже популярні, 235 гривень. Хто любить декор в ванну, то тут теж можна ось обрати різні органайзери в'язані, різні підставочки під мило. 250 і поряд 300. Мені дуже подобаються ці коробочки для прикрас, але не подобається те, що вона важка, скляна, і те, що на ній дуже видно відбитки пальців. Ну, я думаю, ви це і самі бачите. 450 гривень. Різні диспенсери для мила, як ручні, так і є автоматичні. Ось чорний 600 гривень автоматичний. Різні аромати для дому 225 гривень. До речі, непогано, 399 під мило, гарно виглядає. Стаканчик для зубних щіток. Ось ще 225 запахи. Чесно сказати, для себе нічого не підібрала. Подивіться, які гарні рушники. Такого приємного відтінку. Можна не боятися закинути їх в стиральну машину всім разом. Вартість 350 гривень, розміри також всі вказані, он меншого розміру. Ой, дуже гарні невеличкі рушнички по 40 гривень, 300 на 50 розмір. Кольорів дуже різних багато. І всі такі дуже натуральні, дуже приємні. Дуже, дуже часто сьогодні повторюється слово натуральний. Колір натуральний. Ну, гарні виглядають так. Гарно. Додому собі теж обов'язково зараз якийсь виберу. Також стоять різні стенди з викладкою матеріалу. Показані всі ціни, всі розміри. Можете ознайомитися.
Гарні рушники для кухні. Таких приємних відтінків, 3 штуки в наборі. 250 гривень такі 3 ганчірочки. Ось 185 гривень, трошки меншого розміру. Дуже гарно виглядають, так прям склали красиво. Рушник, там 3 штуки, якщо не помиляюся. Да, 50 на 70, ось також 2. І також 2 рушничка. Розміри, повторюсь, всі зазначені, кольори приємні. Можна так обрати, щоб, як кажуть, прибрати зайвий шум з кухні. Вішалки, комплекти з 10 штук. Ось була дуже здивована, коли побачила таку штуку для того, щоб вибивати килими. Думала, їх вже навіть і немає. Але помилилася. Серветки на стіл. Є натуральні, є з пластикою 45 гривень, під шкіру 135. Ну, також можна обрати на зміну для того, щоб трошки змінити інтер'єр кухні. Ось такі підставочки. 135 гривень за упаковку. Різні скатертини. Зараз якраз перед Паскою можна обрати собі якусь новеньку, для того, щоб змінити трошки інтер'єр свій. Дуже багато різних світильників і ламп. Ось 550 гривень, нічничок. Такі оригінальні, я б сказала, інтер'єрні. Не знаю, чи мають вони місце, ну, точніше, як вони будуть з практичної сторони, але так виглядають доволі гарно. Це дуже гарна свічка, дуже пахуча, 135 гривень. Хочу звернути вашу увагу на свічки. Мені здається, таких красивих свічок, ну, ніде не бачила. Ось це, до речі, LED-свічки, вони 225 гривень за упаковку, вони працюють від батарейки. Стакани, блюда, різні вази. Є на що подивитися. Це такого приємного відтінку, нейтрального, я б скоріше сказала. Якщо ви любите додавати якісь елементи декору в свою квартиру, в свої кімнати, то ви просто зобов'язані сходити і подивитися, що представлено в цьому магазині.
Для дівчаток, які знімають різні відео або фото в Інстаграм, в Тікток, на Ютуб, то тут є, скажімо так, де розігнатися. Ось також свічка непогано пахне. Стаканчики, вази. У магазині представлена невелика кількість посуду, але все заслуговує на увагу. З цінами ви можете ознайомитися. Ось цікаві стаканчики 85 гривень, 125,50 блюдця. Подивіться, який симпатичний графін. Навіть звичайна вода буде вже дуже весняною. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам було корисно і вам було цікаво. Я звільнила вас від потреби бігти в магазин, показала все, що зараз є наявне, є цікаве. Дякую за вашу увагу. Пропоную вам підписатися для того, щоб не пропустити наступні наші відео.